Повільним кроком, на изготовку.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машинвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машинвери, штурмгевери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже гея, гоя. Мій батько син бійця УПА, я внук безстрашного повстанця, і пам'ять жива,
Наша! Наша! За Дніпро!
Пливемо, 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 пливемо!
і правда жива, про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива.
Шестеро людей, давайте. Відпрацьовуємо пересування по
Про бій, що закінчився вранці, вже вкотре сон шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат. До лісу йшов спецбатальйон, дозор подав сигнал тривоги.
Рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, вже вкотре сон. Шумить, шумить повстанський ліс.
Давай, давай, нижче тільки голову.
Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат. І вже горить
Не ставимо автомати на магазин.
колони хвіст.
Притримуємо їх.
Зірвався лісом клич до бою. Рванулись вперед, немов з-під землі.
Добре, закінчили, не вихідна погода.
Повстанські згуртовані строї рванулись вперед, немов з-під землі.
Боже!
Повстанські згуртовані строї вже вкотре сон.
Ви скажіть, чи ви віджались? Я разом з вами.
Шумить, шумить повстанський ліс.
Десять раз! Раз! Два, два!
Під градом куль від вибухів гранат.
Зразу стали, все, швиденько! Молодці!
Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат. Дід проявив нестримну лють, лягли кістями чужі заблуди.
Стали!
За подвиг йому повстанський салют з хрестом бойової заслуги, за подвиг йому повстанський.